Всем приветики, писки, я вас не рада вас видеть. Саму, ребята, я пишу блог личный. Ви там всі коменти писати, бо то всі, ребята, я буду выпускать тиктока, всякие видоски. І всем, я не знаю, як ви хочете які хамаси, тиктока, можу вам показати трошки пізніше. І ну, це главне Бог у мого ютубу. Ребята, як ви хочете Бог у мого телефона. Інтернет сну я лично куплю. І я буду знімати телефона і висилати сюди Богу. Без телефону ніяких хостися, пока-пока. Дякую, дякую за увагу. Ви взрослі, дякую, що ви ставите лайки. Багато вопроси, де тіло, я не запоминулось. Все, все, пока. І це не забувайте мого тиктока. Мене бає і писати і телефону. Все, пока-пока. І якому тесі я Бог буде знімати на їх. Мені хаті, мені комнаті, мого Богу. Все, пока-пока.